Ти вообще щось? Я приніс вам останній кейс. Добре. Віддаю. Що викусив? Я за них новий титан. Абобусмен. Абобусмен, абобусмен, абобусмен. Все, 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 я понял. Я полетел. Чик. Так. Ти хто такий? Я оболочка мен. За скібідістів? Так. Бу. Та брешу, брешу, бо ти самий найліпший титан, я знаю. Ага. Скоро і так на починку буду йти. Повредили мене. Добре. Віж, ти добрий чувак. Так, просто я вищий за тебе. Розміри не розмірюються силу. Типу щось такого. Окей, полетів. Давай. Ніфіга у нього сильний джетпак. Якби мені би такий. А так то все.
Мене не вбили!